Волонтерство – це важлива та потрібна справа, переконані працівники цеху вентиляції та кондиціювання Рівненської АЕС. Тому вони постійно беруть участь у благодійних акціях та заходах, які проводить підприємство на підтримку Збройних сил України.
Ми абсолютно всі акції в цьому напрямку підтримуємо. Це 3% заробітної плати. У нас практично всім складом працівники приєднуються. А от наш цех є такий напрямок, як ми, я думаю, специфічний напрямок. Він єдиний в цьому роді, як мінімум в нашому місті, це підготовка, фасування та відправка безпосередньо на лінію фронту сушеного м'яса.
Ідея передавати такі поживні смаколики військовим на передову з'явилися у працівника цеху Олександра Жихарєва. Цю ініціативу підтримав увесь колектив.
Я поділився своєю думкою з Антоном Юровичем, ну, робити якісь сухпайки. Потім потрапило відео з сушене м'ясо. І спробували зробити сушене м'ясо, порадились з військовим. І він зацінив і розпочали виготовлення.
Готують щодня вдома у вільний від роботи час. М'ясо закуповують за зібрані колективом цеху вентиляції та кондиціювання кошти. Потім, відповідно, маринують, сушать та надійно запаковують. За 10 місяців такого виробництва вони відправили на передову 560 кілограмів готового продукту.
В основному великі партії ми передаємо нашими волонтерами, які збирають передачки і їдуть безпосередньо на фронт і розвозять по частях. А ми до нас звертаються в телефонному режимі багато воїнів, просять, відправляємо по новій пошті. Тобто в нас м'ясо не залежиться.
Один пакунок містить 300 грамів сушеного м'яса, що дорівнює 1 кілограму свіжого. Волонтери також зазначили, їхню продукцію військові використовують і для приготування гарячих страв.
Цей продукт не є вибагливим до зберігання і є вкрай поживним продуктом. Крім того, я думаю, що це оптимальний варіант для наших розвідників.
У цеху вентиляції і кондиціювання трудиться 74 працівники. І сьогодні, як ніколи, вони єдині і в роботі, і у волонтерській діяльності. Кожен прикладає максимум зусиль, аби здобути для України перемогу та незалежність.
У нас є Віталя Талах, який безпосередньо з хлопцями готують автомобілі, джипи на передову. І кожен працівник без перебільшення приєднується до одинокі випадки, що збирають на квадрокоптери, там, на прилади нічного бачення. І коли є рекомендації, що хтось знає цього дійсно працівника, ми в обов'язковому порядку допомагаємо в фінансовому плані.
Волонтерська діяльність – це громадянський обов'язок, якому ми не припиняємо віддавати сили та енергію, кажуть атомники. Завдяки згуртованості, праці та єдності усі разом щодня наближаємо нашу таку довгоочікувану перемогу.